Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Спробуйте відгадати мою загадку. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди, жабка, заяць, лис, вовк та ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Правильно, діти, це казка «Рукавичка». Давайте ще раз пригадаємо героїв цієї казки. Пригадайте, хто першим прийшов до рукавички? Мишка. Отже, у неї буде перший номер. Хто прийшов наступним? Жабка. У неї буде другий номер. Її необхідно поставити за мишкою. Хто потім прийшов? Який номер буде у зайчика? Хто прийшов четвертим? А хто наступний? Давайте назвемо всіх звірів за рахунком. Хто перший, другий і так далі. Наприклад, мишка перша, жабка друга, зайчик третій, лисичка четверта, вовк п'ятий, кабан шостий, ведмідь сьомий. Розглянемо весь ряд. Хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Хто прийшов пізніше за всіх? Хто стоїть між лисичкою і кабаном?
Який у нього порядковий номер? Перша, друга, третій, четверта, п'ятий. Тож вовк п'ятий. А зараз запам'ятайте, хто за ким стоїть. Закриваємо очі. З'ясуйте, хто помінявся місцями і яким став за рахунком. Так, вірно, вовк та жабка помінялись місцями. Тепер вовк другий, жабка п'ята. Давайте пограємо ще раз. Закривайте оченята і дивимось, хто зараз помінявся місцями. Так, вірно, лисичка з мишкою. Тепер лисичка перша, а мишка четверта. Подивіться на геометричні фігури. Необхідно знайти ознаки подібності і відмінності та обґрунтувати свій вибір. Так, фігури подібні за кольором синього кольору. Але вони різні за формою та розміром. Ці фігури подібні за формою. Це круги. Вони різні за розміром та кольором. Всі ці фігури подібні за розміром, але вони різні за формою та кольором. А зараз давайте розглянемо, як росте квасолинка. Посадили квасолинку, з'явився маленький пагін. Потім рослина росла, поки на ній не з'явилися плоди, нові квасолинки.
Викладіть у себе послідовність, як росте рослина. Що зробили спочатку? Що було потім з рослинкою? Що на рослині з'явилося потім? Ну що ж, малята, ви були, як завжди, молодці, правильно виконали всі завдання. До нової зустрічі, мої любі!